Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати цвітну капусту по-корейськи. За цим рецептом цвітна капуста виходить неймовірно смачна. Легко, швидко та ідеально до будь-якої страви. У мисочці змішуємо спеції. 1 чайна ложка коріандру меленого, 1 чайна ложка паприки. Висипаємо у миску. 1,5 чайних ложки солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки оцту, дрібно нарізаних 4 зубчики чеснику, пів цибулини нарізаємо на шматочки. В пательню вливаємо 100 мл олії, розігріваємо її і всипаємо нарізану цибулю. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості.